Салют, я Сандра. Сильна та вільна. Я можу все. Можу копати, а можу і не копати. Хоча ні, не копати вже не можу. Ми викопали траншею. Я і трактор. Тепер мені треба її ущільнити і утрамбувати. Хлопці з компанії «Конструктант» дали мені на вибір два девайси. Розпочну в ручному режимі, а потім застосую важку артилерію. Так, з ручним трамбуванням мені все ясно. М, Несіть тепер ваше вібро, електро... Оце я розумію. Вібрація. Вібрує стільки, скільки потрібно, а не тридцять секунд, як мій колишній. Сподіваюсь, хлопці, які працюють тут на будівництві, не скоростріли. Ну що, друзі, я втрамбувала. Міцно, красиво, швидко. А ви витримаєте такий темп чи здуєтесь за хвилину, як мій колишній? Якщо хочете перевірити себе, знаходьте інфу за посиланням та долучайтесь до команди «Конструктант». Побачимось!